Динозаври та ссавці, як два давні конкуруючі бренди світового рівня, мають багату історію свого протистояння. Вони обоє виникли в мезозойську еру, були представлені величезною кількістю форм. Обидві ці групи спокійно собі існують і зараз. Хоч від динозаврів лишилася лише одна пташина гілка, але вона все одно є вкрай різноманітною. Мезозойські ссавці часто зображаються як істоти, які ледь там волочили своє існування в тіні конкурентів аж до завершення періоду крейди. Але ситуація була далеко не такою ідилічною для динозаврів. Про протистояння динозаврів та ссавців ми з вами сьогодні й поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт, а це значить, що ми будемо говорити про істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Відомості про протистояння ссавців та динозаврів почалися з того, що була знайдена славетна викопна рештка ссавця репеномама, який перед потраплянням в геологічний літопис примудрився перекусити маленьким пситакозавром. Нині відомо два види репеномамів. Репеномам величезний, Репеномамус гігантікус, є одним із найбільших відомих мезозойських ссавців. Ця істота була завбільшки з борсука, що відповідно до ДСТУ ссавців мезозою є солідним показником. Репеномам величезний був описаний по викопній рештці, яка була виявлена у формації Сянь. Її опис опублікували в 2005 році. На той час був відомий інший вид репеномама – Репеномамус робустус, але його череп був на 50% меншим. Не дивно, що новий вид отримав епітет «гігантський». Але у тій же публікації науковці описали і рештки іншого репеномама, уже знайомого виду Репеномамус робустус. Вміст його шлунку виявився дивовижним. Там лежали останки молодого пситакозавра. Ось як виявляється, деякі ссавці жили в тіні динозаврів, дехто ховав собі цю тінь у шлунок. Це відкриття стало першим прямим доказом того, що деякі мезозойські ссавці були м'ясоїдними та харчувалися дрібними хребетними тваринами, включаючи молодих динозаврів. Це також вказувало на те, що мезозойські ссавці мали набагато більший діапазон розмірів тіла, ніж було відомо раніше. Вчені тоді припустили, що мезозойські ссавці займали різноманітні екологічні ніші, і що деякі великі ссавці, ймовірно, конкурували з динозаврами за їжу та територію. Відклади формації Сянь датуються часом 128-139 мільйонів років тому. Тут виявлені геологічні відкладення, які зберегли численні тривимірні скелети хребетних тварин. Це свідчить про єдину катастрофічну масову подію вимирання, яка ймовірно викликана була вулканічною активністю. Ця катастрофа спричинила утворення справжнього клондайку інформації для палеонтологів. Серед скам'янілостей є жаби, ящірки, динозаври, ссавці та навіть така вишукана комбінація, як крихітний динозавр усередині ссавця. Репеномам представляв не стару особину, оскільки останній нижній молярний зуб у неї щойно прорізався, і він не мав слідів зносу. Зараз вчені описують масу тіла репеномамів як 12-14 кг для Репеномамус гігантікус та 4-6 кг для Репеномамус робустус. Тварини такого розміру, які були оснащені міцними та загостреними передніми зубами, були небезпечними хижаками. Під час препарування зразка було виявлено ділянку дрібних кісток у грудній клітці біля лівих грудних ребер та хребців. Саме тут розташований шлунок у сучасних ссавців. Неперетравлені зуби, кістки кінцівок та фаланги пальців у цій ділянці підтверджують, що ці кістки належать молодій особині пситакозаурус. Це рід травоїдних динозаврів. Череп та більша частина скелета молодого пситакозавра зламані, розчленовані та зміщені, на відміну від збереження скелету Репеномамус робустус, який по суті знаходиться у своєму прижиттєвому анатомічному положенні. Хоча кістки фрагментарні, усі рештки пситакозавра збережені в одній невеликій області. Ці дані вказують на те, що ювенільний скелет пситакозавра є залишком вмісту шлунку ссавця. Довжина голови та тіла ювенільного пситакозавра оцінюється в 140 мм, що становить приблизно одну третину від довжини голови та тіла Репеномамус робустус. На щелепах молодого пситакозавра виявлено щонайменше 7 зубів, більшість яких добряче потерті. Це демонструє те, що скелет пситакозавра не є скелетом якогось ембріона. Дослідження скам'янілості показало, що ювенільний пситакозавр був розчленований, а потім проковтнутий шматками. Окрім вмісту шлунка, інші особливості репеномама також вказують на те, що він був хижаком. Зуби репеномамус придатні для вживання м'яса хребетних тварин, але безхребетні та рослини також могли бути частиною раціона цього ссавця. Це характерно і для багатьох сучасних хижаків. Великі та загострені різці та подібної форми ікла, а також премоляри утворюють апарат для вловлення, утримання та розривання здобичі. Цей апарат підтримується сильною щелепною мускулатурою, про що свідчать міцні зуби та величезні кістки, велика скронева ямка та глибока жувальна ямка. Складно оцінити, чи був репеномам хижаком, чи все-таки мертвоїдом. Спеціалізація до виняткового поїдання мертвих тварин є відносно рідкісним явищем серед ссавців. Зокрема, такою спеціалізацією І володіють два види гієн, але порівняно зі своїми родичами-хижаками ці гієни мають менші верхні різці і меншу силу щелепних м'язів, що відображає їхню нездатність до вловлення живої здобичі. На противагу цьому, збільшені різці та сильні щелепні м'язи репеномама мають конфігурацію, яка є пристосуванням до вловлення здобичі, і тому швидше за все репеномам був хижаком, а не мертвоїдом. Ранні ссавці, а також їхні близькі родичі пізнього тріасу до ранньої юри були малими та вважалися нічними комахоїдними істотами. Те саме стосується більшості ссавців пізнього мезозою. Причина дуже малого розміру мезозойських ссавців насправді невідома, але часто можна почути гіпотезу, що добре відомі, більші і, ймовірно, денні рептилійні хижаки, а також травоїдні істоти, зокрема динозаври, заважали ссавцям проникати у ці екологічні ніші. Репеномами значно перевищують верхню межу розміра тіла типового мезозойського ссавця, і насправді вони більші за кількох дрібних динозаврів, особливо дромеозавридів, із тієї ж фауни. Ці великі мезозойські ссавці, ймовірно, були м'ясоїдними та конкурували з динозаврами за їжу та територію. Що мене ще в цій ситуації завжди веселить, це те, що перші свідчення поїдання ссавцем динозавра знайшли раніше, ніж перше свідчення поїдання динозавром ссавця. Ось такий от поворот. До речі, якщо хочете відео про це, не забудьте написати коментар просто зараз. Але згодом було знайдено ще грандіознішу скам'янілість. У ній, наче в бульбашці часу, застигли пситакозавр та репеномам у смертельному герці. Нову скам'янілість було виявлено 16 травня 2012 року на захід від села Лудзятунь у провінції Ляонінь. Викопну рештку було куплено та передано до музею в 2020 році. Зразок теж походить із формації Сянь. Шар, у якому лежала викопна рештка, також відомий великою кількістю скам'янілостей хребетних тварин, особливо Пситакозаврус лудзятунензіс. Відкладення цього шару утворені вулканічним шляхом, і хоча оцінку віку осадження різняться, найсвіжіші оцінки віку саме для місця знахідки становлять 125 мільйонів років. У зразку збережено молодого цератопсового динозавра, кістковий матеріал якого сплутаний із ще меншим ссавцем Репеномамус робустус. Скелет динозавра повний, він лежить на животі, задні кінцівки зігнуті з боків тіла. Вчені оцінюють масу тіла його на момент смерті як приблизно 10 кілограмів. Таким чином його вік становив принаймні 6,5 років, і швидше за все він був ближче до 10 років. Тіло ссавця вигнуте вправо і розташоване на лівому боці динозавра. Скелет майже повний, відсутній лише фрагмент хвоста. Ліва передня лапа ссавця притискає нижню щелепу динозавра, яка вивихнута і зміщена, а його задня ліва лапа затиснута кінцівкою пситакозавра. Ссавець помер, вкусивши два лівих ребра динозавра.
Ці два ребра, здається, зламані, виходячи з їхнього незначного зміщення від грудної клітки. Репеномам був приблизно 3 кілограми завважки. Ймовірно, це була недоросла особина. Власне переплетіння цих скелетів не дає змоги сумніватися у справдешності викопних решток. Хоч із вказаної формації підробки й були відомі, але їх легко вдається розпізнати спеціалістам. Вчені додатково відпрепарували лівий зубний ряд ссавця, який на самій рештці був вкритий геологічними породами. Там було виявлено, що зуби також впиваються у ребро пситакозавра. Асоціація цих двох тварин не могла також відбутися після їхньої смерті. Рівень збереженості виключає їхнє посмертне переміщення. Навпаки, ці тварини були поховані там же, де померли. Положення тіла явно вказує на те, що ссавець був ініціатором цієї сутички. Але можливий і інший сценарій подій. Є ймовірність, що ссавець розбирав тушу динозавра, аж раптом їх усіх поховало вулканічними викидами. Це б пояснило, чому такий малий ссавець розташований біля такого відносно великого динозавра. Окрім того, ссавець кусав ребра динозавра. Це проблематично було б зробити за життя здобичі, але і не неможливо. Автори дослідження вказують на те, що все ж імовірніше, що репеномам атакував живого пситакозавра. Чому вони так думають? По-перше, кістки динозавра позбавлені слідів від зубів, які зазвичай залишають хижі ссавці під час поїдання мертвечини. По-друге, здається малоймовірним, що дві тварини так заплуталися б, якби динозавр помер до появи ссавця. По-третє, сценарій поїдання мертвого динозавра не передбачає розташування ссавця на вершині динозавра, оскільки зручніше їсти збоку. Все вказує на те, що ці дві тварини були поховані під час нападу з боку ссавця потоком лахару. Лахари – це грязьові потоки, що виникають при змішуванні вулканічного матеріалу з водами кратерних озер, дощовою водою або водою, яка утворюється унаслідок танення льоду або снігу на схилах вулкана. Щоб прояснити питання в диспропорції хижака та його здобичі, вчені дослідили зв'язок між масою тіла хижаків та максимальною масою тіла жертви серед наземних тварин. Їхня модель вказує на те, що атака 3-кілограмового ссавця на 10-кілограмового пситакозавра цілком можлива. Для прикладу, хоча росомахи гуло-гуло зазвичай ловлять невелику здобич, поодинокі особини також час від часу полюють на тварин, які значно перевищують їхній розмір, включаючи лосів, карібу або ж північного оленя і домашніх овець. Повідомляло, що щонайменше ласки іноді нападають на значно більших тетеруків, орябків і зайців. Може здатися малоймовірним, що ссавець кусав ребра динозавра, якби він ще був живим. Однак харчування живою здобиччю зазвичай трапляється у хижих ссавців, включаючи гієнових собак, плямистих гієн і шакалів.
Після початкової боротьби жертва може зрештою відмовитись від самозахисту в стані виснаження та глибокого шоку. Небезпека втручання в справу великих хижаків у сучасній відкритій африканській саванні змінює харчові звички дрібніших видів, і це, очевидно, й провокувало розвиток такої поведінки. Хижі тероподи ранньокрейдової формації сянь могли становити таку ж загрозу для репеномамів, що й могло викликати відповідну стратегію хижака. Чи міг дорослий пситакозавр перестати бути жертвою для репеномама? Аналіз науковців говорить, що ні. Доросла особина Пситакозаврус лудзятунензіс важила приблизно 23,5 кг, а очікуваний максимальний розмір Репеномамус робустус сягав позначки 5 кг 540 грамів. Такі показники маси вказують на те, що напад був цілком можливим, і пситакозаври навіть поважного віку могли перетворитися на здобич істоти, яка по класиці усіх уявлень мала б ходити в її тіні.